Привіт, дорогі друзі! Ну що ж, сьогодні ще раз хочу вам нагадати та застерегти вас те, що буде змінено вже найближчим часом. Тому що ми пам'ятаємо, що двадцять дев'ятого листопада уряд Польщі вже озвучив деякі зміни, які будуть в новій уставі внесені, яка буде стосуватися українських біженців, які евакуювалися від війни в Україні. Що ж зміниться? Одною із найболючіших проблем, друзі, яка спіткне наших українців, це буде виготовлення песеля. Тому що я вже повідомляв, для того, щоб контролювати соціальні виплати для українців, то польський уряд хоче впровадити обов'язкове отримання песеля громадянином України. І, звісно ж, коли ви його отримаєте, то Страж Гранічна буде одразу передавати ваші перетини кордону, день та час до ЗУСу. А ЗУС, в свою чергу, буде кон-, повністю контролювати ваші в'їзди та виїзди і контролювати кількість днів, які ви будете перебувати за кордоном. І це, друзі, означатиме, що якщо ви виїдете більше як на тридцять днів, то майте на увазі, що ви вже виплат отримувати не будете, таких як виплати на дітей п'ятсот плюс або ж родинний капітал опікунчий. Також, друзі, хочу ще раз нагадати, песель з позначкою У К Р – це є вже актуальним на сьогодні. Що якщо ви виїжджаєте в Україну, або ж якщо ви приїхали до Польщі, отримали песель з позначкою У К Р, то це означає, що якщо ви виїдете в Україну та повернетеся, і цей статус у вас уже був скасований, то це означає, що ви вже більше не зможете цей статус поновити. Тобто фактично ви стаєте заручником Польщі, і ви вже не зможете отримувати статус У К Р та отримувати на основі цього статусу п'ятсот плюс або ж родинний капітал опікунчий. Який вихід із цієї ситуації, друзі? Він у мене є, і я вам зараз його, друзі, повідомлю. Ви знаєте, що зараз на карту побиту не можна подаватися зі статусом біженця, тобто зі статусом не біженця, перепрошую, а зі статусом У К Р не можна подаватися на карту побиту, тому що невідома процедура, і вона ще не швидко буде відома. Але на основі роботи, на основі воз'єднання сім'ї і так далі, тобто як і було раніше, є можливість, друзі, подаватися. Так, умови є досить нелегкі, тому що потрібно, якщо ми говоримо про карту тимчасового побиту від роботи, працювати офіційно не менше, ніж мінімальна зарплата в Польщі, щоб отримати позитивну децизію. Також, друзі, хочу повідомити, що з нового року зарплата підвищиться, і це знову ж таки вплине на те, що буде важко з роботодавцем домовитися, щоб він вам платив мінімальну зарплату. А якщо ви людина старшого віку, ну то дуже важко буде це зробити. Але, на жаль, поки що такі правила. Але єдиний нюанс, друзі, що на карту побиту можуть податися не відразу всі, коли захочуть, від роботи чи від воз'єднання сім'ї на основі карти поляка, або ж е, на основі того, що ви студент. А лише через дев'ять місяців ви це можете зробити. Хіба що ви водій-міжнародник, то тоді ви відразу можете подаватися, але і так там процедура буде непроста, і, звісно ж, це все-таки реально зробити, тобто незалежно від вашого в'їзду. Також потрібно враховувати чергу, яка є для подання на карту побиту, і вона звісно ж, може сягати е, в два, три, чотири місяці, тому цей факт також потрібно враховувати. Тобто, якщо у вас вже підходить дев'ять місяців, то ви вже можете записуватися на чергу для подачі на карту тимчасового побиту і легко отримуєте її і перебуваєте до трьох років на території, на території Польщі офіційно. Також, друзі, не потрібно переживати тим громадянам, які не хочуть зараз, наприклад, вже подаватися на карту побиту, тому що термін вашого легального перебування буде продовженим до двадцять третього серпня наступного року, тобто дві тисячі двадцять третього. Також ходять такі чутки, що хочуть цей термін перебування також продовжити до травня дві тисячі двадцять четвертого року, якщо не помиляюся, але все це вже ми дізнаємося, друзі, в наступних випусках, де я буду повідомляти про всі ці зміни. На сьогодні у мене все. Діліться обов'язково цим відео з вашими друзями, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку цьому відео. І, звісно ж, якщо ви потребуєте допомогу в отриманні карти побиту на території Малопольського воєводства, то всі контакти в описі до відео. І на сьогодні у мене все, друзі. Всім дякую за перегляд та побачимося в наступному випуску.